Друзі, всім привіт! З вами канал S V Glass. Сьогодні ми на об'єкті. Це Софіївська Борщагівка. А, ні, не Софіївська, Петропавловська, вірніше, Борщагівка. У нас тут перегородка, трошки величенька, нестандартний розмір. Не двохметровий, як зазвичай ми ставимо, два п'ятнадцять. Ось. І ще а, зверху на другому поверсі ще шторка на ванну. Ось. Друзі, класний варіант. Такі невеличкі санузли. Наче простий дизайн, але наскільки ти тут знаходишся і наскільки це стильно, сучасно. Ну, класно, мені подобається, не знаю, ще круто роблять зараз наші люди. Дивіться, наче вся та плитка сіра тут, тут чорна. Але зараз буде стояти скло прозоре, сюди іншого і не потрібно, в принципі, ставити. Ну, ще графіт сюди пішов би, да. Графіт також був би тут мальовничо виглядав. Ось. Але прозоре скло, вже як практика показує, коли у вас такий дизайнчик і фурнітура всередині чорна, і зробити ще, ще зробити. А, тут, мабуть, тут навіть не чорна, тут хром. Да-да-да, тут хром. У нас навіть тут хром. Чорна це у нас на санузлі, ой, зверху на шторці. Ось. Тут замовник захотів, звичайно, хромовано. А було в чорних гарніше. Ось така перегородочка, тут сімсот п'ятдесят, по-моєму. На два п'ятнадцять. Офігенно вообще, клас. Ну, два сто п'ятдесят, да. Я не знаю, що тут додати, тут просто заходиш і кайфуєш. От в такому дизайні можете собі робити, я рахую, вообще клас. І все не сильно тут дорого, але сучасно. Чорна у нас глобус фурнітура. Ось, плитка під мармур, тільки матована. Ну, клас. Навіть тут фурнітура, дивіться, я казав спочатку, що чорна, але замовниця все-таки е, вони побоялися, що буде тяжко убирати, убирати, то замовили тут хром. Але навіть в хромі воно нормально виглядає. Ну, клас вообще. Ідемте покажу ще нам шторочку.
Друзі, ну і ще покажу вам шторочку, яку ми зробили. Шторку запропонували зробити. Ну як запропонували? Запропонували два варіанти: з розкосом, без. Зазвичай з розкосом. Інколи люди не хочуть цих розкосів, щоб менше було металу. Виглядає офігенно. Звісно, без розкосу виглядає набагато красивіше, чому немає цих. Ну тут він якби трошки лишній, да? Але це ми узгодили з замовницею. Виняли скло, нанесли більше, укріпили герметика, з обратною засунули, для того, щоб воно, ну, щоб воно ще краще трималося. Ось. Ось також таких варіантів куча. Ну, ви у нас на каналі багато можете чого спостерігати, де куча у нас. Є шторки, які е, можуть закриватися сюди, можна наполовину ділити і на петлях е, закривати. Ну, допустимо, зробити, що додати двадцять сантиметрів, і ці двадцять сантиметрів будуть складуватися сюди, для того, щоб ви могли там собі води набрати, ну, якісь господарські там речі зробити, і, скажімо так, також класний варіант. Але цього достатньо. Тут шістсот у нас шторочка, ось така шторка. Я не знаю, вообще класно теж. Виглядає вообще суперово. І повірте, це буде триматися. Дати йому тільки висохнути герметику, все. Ну, звісно, що якщо там будете футбол пригати там, то, звісно, це і розкос може не допомогти в цих випадках. Ну що, друзі, ми поїхали, зробили для вас отакі от відео коротенькі, дві невеличкі перегородки, шторка на ванну і перегородка в душ. Ось, якщо подобається, палець догори. А ми поїхали працювати далі. Все буде Україна.